Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Перевтілення лікарень. У Дніпрі тривають поточні ремонти у медичних закладах. Відключення світла. Які графіки діятимуть двадцять третього липня. Жінка на пост президента. Камала Гарріс замінить Джо Байдена у виборчих перегонах. Понад півтора десятка разів за день ворог атакував Нікопольщину, райцентр, Марганецьку, Покровську, Червоногригорівську, Мирівську громади. Застосував дрони камікадзе та артилерію. Постраждало п'ятеро людей, є й чимало руйнувань. Пошкоджені дві п'ятиповерхівки, з десяток приватних будинків, дві господарські споруди, кілька авто, понівечені магазини, кіоск, лабораторія, приватні і комунальні підприємства. Зачепило й лінію електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Кривому Розі стався вибух у відділенні Укрпошти. Згодом стало відомо, що на складі на Карачунах загорілася посилка з перекисом водню. Ємність із концентратом, ймовірно, пошкодилася при транспортуванні. Рідина вступила в хімічну реакцію з пластиком і почала тліти. Посилку винесли на подвір'я, там її загасили рятувальники. Щонайменше один працівник отримав хімічний опік, розчин перекису водню вилився йому на руку. Вдень на Блакитному озері потонула людина. У селі Єлизаветівка чоловік пішов купатися на озеро та не повернувся. Водолази-рятувальники обстежили тисячу квадратних метрів підводної акваторії. На відстані приблизно п'ятдесяти метрів від берега та на глибині чотирьох метрів знайшли тіло потонулого. Дістали з води та передали співробітникам поліції. Оновлення амбулаторії та укриття. У Дніпрі тривають поточні ремонти у медичних закладах. Нові маніпуляційні і процедурні, сучасні санвузли і кабінети сімейних лікарів, зручні і комфортні меблі. Як перевтілюють лікарні, бачила наша знімальна група.
Сім тисяч декларацій. Саме стільки заключено в одній з міських амбулаторій. На початку цього року тут завершили поточний ремонт, аби пацієнти отримували допомогу у комфорті.
Дуже багато тут було зроблено саме в цій амбулаторії. Від даху, який перекритий більше ніж триста квадратних метрів, від утеплення стін, покриття стін, ви бачите, від підлоги більше, ніж сто квадратних метрів, від стелі більше, ніж триста квадратних метрів, від дверей, які заміна електропроводки, заміна водопостачання.
Роботи тривали понад півроку, та попри це увесь цей час тут не припиняли прийом.
Ця амбулаторія віддалена від міста, і тому ми зробили перехід, закрили половину і працювали в іншій половині, поки був ремонт. Потім там ремонт зробили, переходили в іншу. Це було дуже складний період.
Ремонтують не лише лікарні, а й укриття в медичних закладах. В одному з таких оновлюють приміщення.
Було укриття і до цього, але був дуже поганий ремонт. Наразі коштом міського бюджету виконуються ці роботи.
Вже обладнано, облаштовано душову кабі... місце для душу, приймання душу, також санвузол вже стоїть, але ще йдуть якісь, скажімо так, процеси щодо оздоблення до кінця цього тижня або наступний тиждень вже поточний ремонт буде завершено. Але це тільки частина. Ми плануємо також добудувати іншу частину холу, укриття самого, для того, щоб було комфортно усім, і медичному персоналу, і пацієнтам.
Роботи проводять поступово, аби пацієнти навіть одночасно з ремонтом могли прийти у безпечне місце. Загалом у амбулаторіях міста нині доступні вісімнадцять найпростіших укриттів. Скрізь є запаси лікарських засобів, питної та технічної води, Wi-Fi. Марія Хритієвська, Олексій Солов'янов, Олександр Ніколенко, Дніпро ТВ.
Завтра, двадцять третього липня, графіки відключень світла діятимуть протягом усієї доби. З чотирнадцятої до двадцять четвертої години обленерго будуть застосовувати три черги відключень. В інші години діятимуть дві черги. Втратила шматок легенів через одноразку. У сімнадцятирічної британки Кайли Блайт виявили дірку у легенях через паління електронних сигарет. Раніше дівчина викурювала чотири тисячі затяжок за тиждень, а це майже дванадцять пачок звичайних цигарок. Після важкої операції британка кинула палити і каже, що тепер боїться усіх цих електронних пристроїв. Що загрожує курцям одноразок та вейпів, розбирався Сергій Скрипник.
У легенях сімнадцятирічної Кайли Блайт з Великобританії утворилася повітряна кишеня, яка лопнула і утворила дірку у легенях.
I was at my friend's house.
Я була у домі мого друга і втратила свідомість, але я, очевидно, неодноразово втрачала свідомість через низький тиск, тому насправді нічого про це не думала.
На ранок дівчина могла лежати лише в одному положенні, та було важко ходити через біль у легенях.
So I told my dad and he took me up.
Я сказала своєму татові, і він відвіз мене до лікарні. Ми зрозуміли, що щось не так. Коли вони привезли нас прямо туди і сказали, що мені потрібно негайно зробити рентген, а потім сказали, що мені потрібно вставити дренаж, щоб видалити все те повітря, яке руйнувало мої легені.
Електронка була постійним супутником дівчини. За тиждень вона робила понад чотири тисячі затяжок вейпу. Батько Кайли, який був активним курцем, після пережитого повністю відмовився від паління.
Коли їй робили операцію, я пішов до їхнього магазину, і мені купили, щоб спробувати. Це була крижана річ, і це було чудово. Таким чином ви можете побачити привабливість для дітей.
Лише за кілька тижнів після цього рідна сестра Кайли теж ледь не померла. Її легеня відмовила також через звичку курити електронні сигарети. В Україні майже п'ятнадцять відсотків підлітків віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років вживають нікотин. Із них майже вісімнадцять – це хлопці, а дванадцять – дівчата. Також палять приблизно двадцять чотири відсотки дорослого населення. Олександр входить у цей відсоток. Каже, має таку звичку з дев'ятнадцяти років, а електронки почав вживати чотири роки тому.
Ці рідини, вони коштують не так багато, і їх вистачає добре так.
Кожен сам вирішує, що йому курити, не курити. Тобто ніхто не може заборонити.
Проблема одноразок в тому, що, використовуючи їх, ти не контролюєш кількість затяжок, і іноді ця цифра може лякати.
п'ятсот шістсот десь у день, але коли запара десь чи ще щось, то й до вісімсот доходило.
Через те, що електронні пристрої для паління з'явилися не так давно, ще повністю не досліджено їх вплив на організм людини. Дирка у легенях – лише один із можливих наслідків. В Україні таких випадків не було, проте були і страшніші діагнози внаслідок неконтрольованого паління.
На жаль, такі випадки вже були в моїй практиці. Це і жінки, і дівчата, і хлопці, досить молоді, які палили. І, на жаль, відбулися такі зміни в слизовій оболонці, які визвали ракове захворювання.
Рак язика чи порожнини рота лікується дуже складно. Хіміотерапія або дуже важка операція – єдине, що може врятувати хворого. Провокують рак складові електронної сигарети, які використовуються не за призначенням.
По-перше, це гліцерин. Ми знаємо, що він дуже широко використовується в харчовій промисловості і він безпечний. Але ж коли його використовують в електронних сигаретах, він нагрівається, утворюється такий пар, він дуже шкідливий, в якому так само він може визивати онкозахворювання.
Також пропіленгліколь та ароматичні суміші можуть викликати запалювальні процеси. Аби зменшити обіг електронок, в Україні набув чинності новий закон. З одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в магазинах заборонили продаж ароматизованих цигарок, тютюну для самокруток, електронних сигарет та рідин до них. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
двадцятип'ятирічний житель Дніпра організував наркобізнес, який діяв на території щонайменше восьми регіонів України. Послуги з продажу наркотиків та психотропів рекламували через десятки телеграм-каналів. За допомогою месенджерів отримували замовлення. Доставку товару здійснювали поштою і через так звані закладки. Щомісячний дохід від продажу наркотичних речовин становив понад десять мільйонів гривень. Учасникам незаконного бізнесу повідомлено про підозру. Ес бе у затримала диверсанта ер еф, який підпалив у Києві релейну шафу Укрзалізниці. Для вчинення диверсії окупанти залучили місцевого жителя, який шукав швидкого заробітку в телеграм-каналах і таким чином потрапив до уваги агресора. Зловмисник спочатку погодив ціль на підпал із куратором, а потім вилив на технологічне обладнання Укрзалізниці легкозаймисту суміш та підпалив її. Потім диверсант відзняв загоряння шафи на телефон, щоб прозвітувати спецслужбі країни-агресора. За наявними даними, зловмисник мав підготувати ще декілька підпалів на ключових об'єктах Укрзалізниці. Чоловіку повідомили про підозру.
Знаходять та коригують артилерію. Взвод безпілотного авіаційного комплексу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади тримає оборону на Харківщині. Завдяки успішній роботі пілотів Б П Л А ворогу дуже важко. Він не може закріпитися і облаштувати свої позиції. Які безпілотники допомагають йому цьому? Далі у сюжеті.
Спостерігаємо трьох.
З допомогою дрона українські розвідники сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади на Харківщині виявляють ворога.
Зараз основні завдання – це патрулювання, дорозвідка і виявляти або техніку, або
Для більшості бійців взводу безпілотної авіаційної системи це перший бойовий досвід. Однак військові запевняють, мандражу та страху вже немає.
Коли були обстріли з мінометів, ворожі каби прилітали, може, трішки був страх, а потім звик.
Працюють бійці на різноманітних комплексах та безпілотниках – від мавіків до лелек.
Ворогам тут дуже-дуже важко. Вони не встигають закріпитися та облаштувати позиції, нічого.
Відзначає роботу бійців і командирка взводу.
Хлопцями своїми задоволена, але ідеальності немає межі. Вони працюють на всі сто відсотків, дають постійно стріми, коригують артилерію, мінометку F P V.
На рахунку бригади не один десяток виявлених ворогів та їхньої техніки. Бійці продовжують виконувати свою роботу та нищити окупантів на Харківщині. Олександр Мірошничев, Dnipro TV.
В одному із пансіонатів Дніпра знущаються з літніх людей. У приватному закладі «Милий дім» виявили купу порушень. Про це повідомив Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини. У пансіонаті на другому поверсі знайшли непритомну жінку літнього віку, яка лежала на підлозі без одягу з численними синцями на тілі. А також моніторингова група виявила на тому ж поверсі чотирьох підопічних, які знаходилися у зачиненій на клямку кімнаті. Окрім усього, у закладі задуха та сморід у приміщеннях. Літні люди не мають доступу до свіжого повітря, немає належного харчування, у холодильниках безлад. На пансіонат складено звіт та будуть вжиті заходи реагування. У президентських перегонах в С Ш А новий поворот. Джо Байден оголосив, що не буде переобиратися на другий строк. Наразі найбільш вірогідною кандидаткою від демократів є Камала Гарріс. Хто вона і чи здатна перемогти на виборах Дональда Трампа? Далі у сюжеті.
Джо Байден знімає свою кандидатуру з виборчих перегонів на пост президента Сполучених Штатів Америки.
Чутки про зняття Байдена з перегонів ширилися після дебатів з Дональдом Трампом. Чинний президент тоді виглядав кволо і невпевнено. Підсилили думки і нещодавні новини про його захворювання на ковід дев'ятнадцять. Кандидатом від демократів, яка замінить Байдена, стала Камала Гарріс, чинна віце-президентка. У якості другої людини в адміністрації Байдена Гарріс підтримувала проукраїнську позицію уряду США. Зокрема, представляла Сполучені Штати на саміті миру.
У нас план лише один. План А – забезпечити Україну всім, що їй необхідно.
Однак експерти припускають, що Гарріс здатна змінити підхід до надання підтримки у разі перемоги на виборах.
Вона буде формувати свою позицію по Україні, з одного боку, відштовхуючись від позиції адміністрації Байдена, де вона була віцепрезиденткою, але з іншого боку, навряд чи вона зможе вже просто її напросто продовжувати. Там ми бачимо, які баталії просто навіть викликала остання ситуація з продовженням фінансування України, да, і на вісім місяців е, затримку.
Незважаючи на зміну кандидатів, фаворитом президентських перегонів досі лишається Дональд Трамп. У інтерв'ю виданню сі ен ен республіканець заявив, що перемогти Гарріс буде навіть простіше, ніж Байдена.
Камала Харріс, одна з її проблем тут є те, що вона все рівно була в тіні Байдена. І е, вона займалась такою надскладною темою, як е, кордони, міграція. А ми бачимо, що е, отут республіканці намагаються показати, що позиція Байдена по міграції, вона була нікчемною, да? Тобто, що вона не працювала. І виходить, що Камала Гарріс, як віце-президент у Байдена, вона, вона тут теж буде постійно знаходитися під критикою.
На думку експертів, єдиний шанс перемогти Трампа – консолідовані рішення демократів. Однак кандидатуру Гарріс підтримав лише Джо Байден. Серед інших претендентів на висунення – Мішель Обама. Кандидата у президенти США від демократів мають утвердити на серпневому з'їзді партії, який відбудеться в Чикаго. Олександр Мірошничев, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Напередодні Дня тренера в Україні, який четвертий рік поспіль у нашій державі відзначають дев'ятнадцятого липня, з нагоди того, що саме цієї дати дев'яносто шостого року минулого століття Україна вперше взяла участь в Олімпійських іграх як незалежна держава та самостійна команда, в обласній раді одночасно з вшануванням наставників вирішили влаштувати і проводити чотирнадцять олімпійців регіону, які будуть в складі національної збірної брати участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири в Парижі.
Сьогодні буде фіналізація нашого олімпійського циклу. Будемо наших спортсменів проважати до Олімпіади. А Дніпропетровської області їде чотирнадцять спортсменів. Я думаю, це гарний результат в умовах війни. Я побажаю їм хорошого настрою та класних спортивних результатів. Слава Україні, слава українському спорту!
Урочисте засідання з цієї нагоди відкрив та привітав зібрання голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Після чого в режимі відеоконференції усіх почергово віншували та дякували регіон за підготовку чотирнадцяти учасників, другої за кількістю після Києва учасників Олімпійських ігор в Парижі у збірній України, виконувач обов'язків міністра молоді і спорту Матвій Бідний, голова Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, народна депутатка, член комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, призерка Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту Ольга Саладуха. Також за допомогою відеоконференції у спілкуванні взяли участь члени Олімпійської збірної України з Дніпропетровщини, які готуються до виступів у Парижі, легкоатлетка Ганна Рижикова, дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко та чемпіонка тридцятих літніх Олімпійських ігор в Лондоні з веслування академічного Анастасія Коженкова.
Я дуже вдячна всім за те, що ми, в нас є така змога взагалі підготуватися до цих стартів, вийти і спробувати свої сили в такій незвичайній ситуації, тому що всіх майже рідні знаходяться в Україні і більше за все ти хвилюєшся за них. За вас всіх, щоб все було добре, щоб нічого не прилетіло, щоб було все спокійно. Ми відчуваємо вашу підтримку. Ми б дуже були б раді, якщо нас покажуть по телевізору і в цей час буде світло, і його не вимкнуть. І взагалі, щоб вас не було вже так спекотно. Хай краще буде в нас спекотно, а ви, а вас буде більш прохолодно, а ми будемо намагатися гребти на фініш дуже сильно, щоб ви, як правильно сказати, бути впереді всіх. Вам всім гарного настрою і дійсно вдячна Збройним силам і всім, всім за підтримку.
Дівчата, також усіх присутніх від імені голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації привітала, подякувала та побажала успіхів його заступниця Ірина Грицай.
Шановні олімпійці, ви демонструєте незламність українського духу та міць українського народу.
Хочу побажати від себе особисто, від очільника області, від всієї Дніпропетровщини вам перемог на Олімпійських іграх. І нехай прапор нашої країни майорить і всі бачать міць українського народу. Хай вам щастить!
Далі голова обласної ради Микола Лукашук нагородив грамотами низку провідних тренерів регіону, серед яких фахівець з бадмінтону Михайло Мізін, наставник дзюдо Ілля Чимчиурі та багато інших. У свою чергу голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк подяками вшанував усі вісім федерацій з видів спорту регіону, які підготували до участі в Олімпійських іграх у Парижі чотирнадцять атлетів, тринадцять з яких делегувало місто Дніпро.
Ми всі і ми пишаємось, вони вже переможці для нас, вони вже е, досягли неймовірного успіху, отримавши лі- ліцензію. Ми їм бажаємо отримати ще перемоги на Олімпійських іграх. Місто е, дійсно доп- допомагає і стипендіями, і до підготовці до Олімпійських ігор, і в уч- учбово-тренувальному процесі. Тому ми їм бажаємо великих перемог і дякуємо Збройним силам України за можливість тренуватися та продовжити учбово-тренувальний процес е, всім спортивним школам та нашим олімпійцям.
На завершення меню урочистостей відразу двох подій. Слова побажань на адресу своїх колег-олімпійців нинішнього покоління мовила чемпіонка тридцятих літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року в Лондоні з веслування академічного Катерина Футрик-Тарасенко.
У мене вже є досвід виступу. Я знаю, що це буде шалені емоції і великі події у кожного в житті спортсмена. Я хочу побажати їм, щоб у них склались усі умови, щоб вони змогли себе реалізувати, тобто показати свій максимум. Ми, звісно, бажаємо і їм перемоги, але я вже хочу сказати, що вони вже герої для нас і для всієї країни. Тому ми будемо чекати їх з медалями і будемо вболівати за них.
Насамкінець, за гарною традицією, усі дружньо сфотографувалися на згадку, на загальну світлину про День тренера і проводи олімпійців Дніпропетровщини на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири в Парижі.